Мої щир... найщиріші вітання на каналі ProSpinning. Сьогодні ми з вами знов, як це не дивно, їдемо на щуку або йдемо. Ну, спочатку приїхали, а потім вже йдемо. Знаходимось ми в полях, бачите, там тапляки ззаді, ззаді мене. Сьогодні ми будемо ловити в моїх восстановлених вейдерсах, які вже я тонув вже.
Ох, чорний, полосочки вже.
Да, да, вже ж чорне, бачиш, тут уже ні, ніякої фігні. Думаю, що людям все видно. Я сьогодні, як ви чули, вже з Катрусею. Катруся.
Всіх вітаю, любі друзі.
Да.
Ми знов, ми знов з Санєю зранку тверезі, тому приїхали на риболовлю, а не як завжди.
Корішиха моя. Да, зустрілися, чуєте, зустрілися, напевно, за півроку перший раз, коли ми тверезі.
Другий, ми з тобою були ще влітку на риболовлі.
А, А, другий раз, коли ми тверезі.
Да.
Тому ми любимо віпівати трошки, і без віпівки сьогодні приїхали половити щучку подовбити.
А треба ще, знаєш, когось з підписників, хто буде тверезим водієм, то буде.
А, ні, якщо б у нас був водій, ми б з тобою вже нафігачились би. То вже газу б дали, да би?
Да? Ну, конечно, <laughs> естественно.
Михайловна, дали? Пі- Віпівка під закусь з огірками, з салом, було б все добре.
Та да.
<laughs> Так, друзі, збираємось про комплекти, про всі подробиці нашої риболовлі. Згоди, залишайтеся з нами. Творчий такий безлад. Чим ми сьогодні будемо ловити? Сьогодні у нас суто бюджетна риболовля. У мене Daiwa Silver Creek, нова оновлена Daiwa Silver Creek до чотирнадцяти грамів. Катушечка зараз покажу. Зараз покажу катушку. Катушечка в мене ось така. Це Exceler дві з половиною тисячі ел ти. Легесенька, шнурочок тонесенький нуль три. Із багатого тільки у нас, от бачите, ось така сумочка. Ну, то таке. Чим ми будемо сьогодні ловити? Ну, не знаю, побачимо. Побачимо, чим буду ловити. Побачите згодом відео. Такі круті оці от заброди. А в мене ось така, отака ось дідовська фігня, але вже, бачите, з чорною стрічкою.
Ну.
Бо була біла, казали, що краще не треба, бо в полі можуть пристрелити. Чуєш, Михайло, все, шара закінчилася.
Да?
Поняла, да, тепер треба трошки, трошки ми пірнати, поняла?
Йо.
Тут треба плисти. До риби треба плисти.
Ми пройдемо?
Ти, да, ти головне йди там акуратно, там, щупай там поперед себе, щоб ти не втопилася.
Так? А це що, глибоко може бути?
Ну, я ж не знаю, може ямка якась, щоб ти не пірнула. О, гля. Це, знаєш, відео буде називатися «Втопив Катю Рибалка дубль два».
Перший раз не довтопив, взяв, щоб добити, да?
Добити. Да. Так, ну що, нарешті ми добрели. Добрели до точки лову. Ну, будемо пробувати. Будемо пробувати. Трошки затонкий я, мабуть, шнур взяв. У мене сьогодні нуль три. І тут не зрозуміло, що тут по зачепам. Ну, судя по тому, що тут, бачите, такі топляки, затоплені кущі, то чіплятися будемо багато. Треба було мінімум нуль шість брати. Значить, починаємо з класичного віброхвосту три з половиною чотири дюйми. І вага у нас по п'ять грамів. Поставили ми джиг-ріги, бо вони, на мою думку, будуть трошки краще проходити крізь кущі. І сподіваємось, що все у нас вийде. Як ви просили, сьогодні у мене бюджетна така риболовля в плані недорогих вудок, катушок, я би сказав, такого більш-менш вже внятного, внятної якості і не дуже високої ціни. Ну, я вважаю, що це така початкова е, цінова категорія, на яку вже можна звертати увагу, якщо ви ходите більш ніж <laughs> два-три рази на місяць на риболовлю. Так, сподіваємось, що у нас сьогодні...
Сань, може це таке річка, бо дивись. Щось і туди вона йде, і туди.
Ні-ні-ні, то вона ж розливається, в річку впадає зараз.
О, Сань, риба.
Риба, да? О! Друзі, у нас Катрусік спіймала першу рибку.
Ну, е, ти знаєш, або це дуже хороший окунь, або невеличка щучка.
Що там, Катя? Ну давай.
Зараз подивимося. Покльовка була прикольна.
Щучка. Невеличка, малесенька.
Щучка. Ех.
Клас! Катрусик.
Слухай, ну це ж дика.
Слухай, ну це ж, ну це ж молодець. Слухай, може змагання треба з тобою. Ти мене опять влупиш, як завжди.
Дивись, яка.
О, клас. Клас. Гарно. І чуєш, у неї ці плямки такі жовтенькі, якраз під колір твоєї курточки.
Да, реально. Так?
Ну, да. Можеш її, слиш, слухай, на шию замість хрестика почепить, будеш лазити.
М.
Бульк. Ось така у нас отакий початок. Буквально на третьому забросі. Катрусік, перша, молодець.
Сань, на другому, кстати.
<laughs> Спіймала. На другому, да?
Да, то був тільки один закид, це другий.
Да. Клас. Ну все, все, продовжимо ловити.
Так?
Продовжимо ловити.
Круто, блін.
Трошки по шмоткам.
Та ти що?
Михайловна, ти що, що ти твориш?
Сань, та ти що, там вона під берегом.
Михайловна, що ти твориш? Другий, другий закид, другий закид, друга риба. Ти що?
<laughs> Та ти що?
Перестань. Я тобі, звісно, обіцяв, блін, риболовлю як
Поняв, на той куточок кидаєш, і вона там просто з викиду у мене, ну.
Да, ану. Ану. Я тобі обіцяв, що буде крута рибалка, але я не думав, що ти будеш так гатить мене.
Капець. <laughs> Просто з вибросу, з вибросу.
Да, дивіться, дивіться. Вже другий шнурок.
І дивись, як гарно вона.
Ну, ой.
Прям так. Ой, Сань, не зламала тобі вудку?
Ні, ні, у мене дуже крута вудка, вона ламається.
Як на платнику, да?
Скажи, он дивись, бачиш, як лупить.
Гуляю.
Я думаю, слухай, тут, тут якби, тут би якби воблером, думаю, що взагалі було би.
Яке дурне. От ти мале і дурне. Ну все, ну все, ну все, на, помийся трошки.
Бачиш, он як ганяє, слухай.
Угу.
А в мене щось ніфіга. О, бачиш, може, приманка не та.
Ну. Кажу, або щучка невелика, або окунь нормальний, да?
А, все, хвоста нема.
Все, в тебе вже хвоста нема.
Так, друзі, все. У мене вже, я вже наловився, нема вже у мене хвоста. Ось.
Сирена.
Влупила. Так, приманочку у торбу. Це був ось такий свімінг Ріпстер в Motor Oil. Ну, зараз я, коль така в мене є нагода, змінити приманочку, я поставлю, я поставлю, в принципі, ну, давайте ось таку білесеньку. Ось такий білесенький бейнджанкін. Бейджанки ставимо. Це у нас буде розмір чотири і два дюйми. Я сподіваюся на більш крупнішу рибу. Як вам розказував.
Та я закинула, навіть нічого не встигла зробити, Сань.
Да. <laughs> Я, я поки, по, поки, поки вам розказую про приманку, яка ось так тянеться, Катя вже там ще одну щучку тягне.
Просто слабину виматую. Я закидую, думаю, що слабина, коли воно вже утоне, поняв? Дивлюсь на кончик, а воно не тоне.
Воно не тоне.
А там же риба просто з вибросу. Я такого ще не бачила. Ну це трошки щось побільше, Сань.
Так. Сразу вам скажу, хлопці, що ми не на платнику. Це я вам кажу, бо це, як ви бачите, трофей.
Сань, це трофей, це грам триста.
Грам триста, ну давай. О, Михайло, слухай, ну треба тут уже за, за цей, за першу кров пити.
Та ти що, подивись, це трофейна вже.
О, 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 клас.
Блін, я б знала, я б краще ультралайта би, знаєш, взяла, щоб я так кайфанула без цього. Подивіться, подивіться.
Ні, ну це вже нормально, це вже, слухай, це вже съедобно, це вже, то вже можна на таранку брати.
Так, щас я, щас я, щас я... Так, давай отак от і сюди. Опа.
Клас.
Ти що? Ти що, ти що? З вибросу, реально.
Так, ну що?
Подивіться.
Ну що, а ми?
Я такого в житті кльова. Ні, я, знаєш, бачила такий кльов, Сань.
Да?
Е...
На вовковому озері.
Ні.
В двотисячному році в Херсоні з батей в Кізоми, на Кізомисі. Ну, ну ладно, ну пів кіло.
Ну да, є.
Трофейчик.
Трохи.
Іди.
І це вже три нуль. Так, ну що, пробуємо ось таку приманочку Ганстаміну три дюйми. Так, змонтували ми її на джиг-ріг. І спробуємо зараз трошки поменше приманочку, тому що я ловлю на крупну, Катя ловить на два і вісім дюйми, і в неї майже в закид є покльовочки, а от на чотири, коли я хотів спіймати трошки крупнішу рибку, у мене поки що було два зрізи хвостика. Ну, я сподіваюся на те, що зараз, <laughs> ну тут, друзі, чесно, якщо стояти зараз поставити маленьку приманку, от навіть ці три дюйми, то рибка повинна клювати в закид. Я в шокі, в шоці, скільки тут її. Дуже багато щуки, дуже багато. Так. О!
О.
Друзі, ну це така, щось таке гарне.
Да?
Чи тут вудка так працює, чи що? Ні, прикинь, така маленька щука, а, а, а дає такий бій, що наче там я не знаю що.
Да, да.
Слухай, тут... А, я поняв, бо вона подбагрилась. Вона подба... Вона влупила, поняла? І подбагрилась. Ось, бачите? Трошечки підбагрилась. <laughs> Бачиш, яка вона зла, що навіть, дивись, що навіть в неї в пащі он якась.
Що там, Сань? Жесть.
<laughs> Бачиш, яка
Ну, то це вирвав її просто з цих, з кушерів.
скушерів, так.
Тут, типа,
Бачите, от тільки поставив трошки меншу приманочку, одразу, опа, знов клювання, да.
і в мене нападіння, і знов риба. Та є.
І сразу риба, да?
Да.
<laughs> Ось.
Вона ще на падінні взяла.
Да. Тобто одразу клює.
Слухай, так дригається, може, то окунь гарний.
Ні, щука.
Щука.
Щука, да.
Я, до речі, дуже задоволена шнуром. Зараз я вам його покажу, розкажу те, що я вам казала, що новенький. Ой,
А, хорошо.
іди ж ти сюди. Ох.
О, втоп втулила, ото так. Оце.
От вона так сопротивляється, правда?
Та да, слухай, вона така, така не крупна, а дивись, що робить, дивись, що, що робить.
Тому що воно дічка, дічка.
Я просто в шоці. Ух ти.
Це тебе Silver Creek, да?
Silver Creek, да. Ну, два чотирнадцять дуже приємно на таку палку тут зараз ловити.
На його там. Ну.
Дивись, дивись. Ну, це вже в мене Fish and Drugs почав тут.
Ти бачиш, просто коли ти спочатку вперся в великі приманки, ти хотів зразу трофей.
Ну, я ж хочу, да, я ж хочу щось крупніше. Зараз я наловлюся таких ось, ось таких ось рибок.
Потім я тебе задовбала ловити, думаєш, та ну нафіг, да, Михайловна?
Да.
Кайфує, поки я тут ловлю трофеї.
Да. Так, диві, дивіться, які тут порізи в риби, бачите?
О, Сань, та ти що?
Да. В, в закид.
Просто, та це капець. Подивись.
Слухай, нам точно підписники напишуть, що ми десь на платніку ловимо.
Да, таки реально, бо ти кажеш, в тебе два чотирнадцять тест, а в мене три вісімнадцять, і подивись, як вона цю вудку просто, я зараз боком візьму, друзі, вам, щоб ви бачили.
Да.
Подивіться, що вона витворяє.
Так, а ну зараз спробуємо.
Подивіться. Там хлопці на лодці думають, що ще херели, да?
Ось такий твістерочок, ганста твіст.
Сань, вони нас вже ненавидять, я тобі кажу, оці пацани, да.
Да? Ну, нічого, буває.
Дивіться, друзі. Ух ти. Блін, реально така невелика щука і така сильна. Оце це то, що реально не вистачає рибі на платниках. Взагалі, я вже більше не люблю на платники їздити. О, Боже, яка гарна! Йо-моє, подивись.
Колір, да, який, Кать?
Ідеальна. Просто ідеальна.
Так, а я зараз, слухай, я зараз вирішив ось такий поставити ганста твіст. Це в мене на прошлій, на, на позатій рибальці був хітяра.
Та ти що?
Чуєш, от, от окуні всіх нагатив на оцей ганста твіст.
Ага. Слухай, до речі, я також думала твістер спробувати, бо у мене ще є новинка від Віста, і вона останнім часом завжди працювала. От мені цікаво, чи реально приманка зараз вирішує, от що конкретно ця, знаєш, там, ну, типу, фет ловить, чи попробувати?
Ну, об'є, об'ємна невеличка приманка. Чому? Тому що, ну, як ти бачила, що дуже-дуже-дуже об'ємна невеличка приманка, як ти бачила, дуже-дуже багато карася тут, і ти саме ось цим фетом ти імітуєш того карась, карасика. Тому, бачиш, в тебе колір такий трошки під золото, ось, і розмір такий якраз товарний.
Угу.
Тому, да, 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 да.
Да-да, тут ми йшли з тобою, таких самих карасів і бачили.
Тому вона гатить. Тобто тут, я думаю, що якщо поставити кренк якийсь, ну теж буде дуже круто.
Слухай, експеримент – це експеримент. Зараз. Зачепила там вже, походу, якийсь корчик.
Ох, оце так вжарило.
Вгатила? <laughs>
Катруся, ото так вжарило.
Блін, мені, от я хочу за що розповісти, у тебе кожен раз клює риба. Ну що таке?
Слухай, ну було б гірше, якщо б вона в тебе не клювала. А <laughs> ти розповідала тільки за шнур.
Ну.
Ну це капець. О, да блін, ти що? Ай. Е, по кущику йшла, поняв, і вона в кущику взяла, коротше, і я злила покльовочку. Дивіться, у Сані яка риба.
О, да.
Блін, як за шнур розказати? Ну реально, ну нема вже сил.
Так дивись, Кать. Іди подивись. Оце зараз я вам кое-що покажу.
Вона жере.
Оце. Да, бачиш? Ось о, карасі, дивись.
Да. Да, да.
Карасі ось. Ось ось що вона їсть зараз.
Да.
Карасики. Пов, повна пуза.
О!
Ну, <laughs> повна пуза карасів, а вона клює.
Та ні. Я тільки треба відео назвати не роздача там щуки, а шелепник мене привіз. Хотів мене втопить.
На секретній точці.
Виключив зв'язок на телефоні.
Скажи. А я ось продовжую. Тут он Екатерина Михайловна розказує, що я хотів її втопити.
Хотів.
Да, напишіть в коментарях,
Завіз на болото. Дивіться, завіз на болото, перше. По-друге, вимкнув на телефоні зв'язок.
щоб з чоловіком не було зв'язку.
Да, щоб локації ніякої не це. От. По-третє.
А, я ж я тебе ж ще віз з закритими очима, щоб локації не собі, знаєш, як, як справжній гід, щоб локації ти не відстрелювала собі там в цих.
О!
Е, коли ти робиш фотки, я тобі теж вимкнув геолокацію, щоб ти не могла сюди більше ніколи приїхати.
Да? Ні, якщо ти мене, якщо ти мене втопиш, то я вже точно сюди більше не приїду, Саня.
Так, а я продовжую експериментувати, до речі. Буду ловити не кількість, а якість. Хочу я все ж таки таку рибку крупнішу. Зараз побачу, десь був в мене такий дуже, дуже прикольний силікон.
Бляха, через... Через... А так гарно було.
Сподіваюся, що... О, ось цей, дивіться, оце буде зараз пожар. Це мій улюблений кавун. Улюблений кавун. Улюблений кавун. А наші улюблені кавуни де? Ану напишіть в, ком- в коментарях, де наші улюблені кавуни.
Херсоні!
Скоро будемо їсти їх. Так, поставимо заман. Заман — це взагалі One, one Love. Приманка. Дуже-дуже класна. Взагалі не боїться ніяких ні щучих зубів, нічого не боїться. Втратити цю приманку можна тільки через обрив, або якщо ви її будете зберігати <laughs> з якимось кейтеком поруч. Сплави нафіг все. Тому заман, друзі, я наголошую, тримайте тільки в пачках, які йдуть упаковки, так, які йдуть ці приманки. О, отак, дивіться. І просто причудова. Думаю, що вам буде видно. Дивіться, дивіться, яка гра. Просто. Просто пожар. Дивись.
Хто це? Ого! <laughs>
Диви, бачиш, оце краснопір. Краснопір. Диви, який.
Ти прикинь, скільки його тут, раз він багриться.
Да. Ще, ще й на офсет.
Йдемо туди на острівок.
На острівець пішли. Так, друзі, ну що, у нас тут лінія трошки перешкод. Трошки буде, трошки буде вище коліна, але зараз я піду перший. Тут я бачу пісочок, тому дно тверде, ми нормально перейдемо. А ну, о, та, нормально, Катрусик, давай, трошки вище коліна. Переходь.
Зараз, чекай, у мене тут проблема.
Так, і зараз спробуємо з того пагорба покидати.
Я проблема.
Що там у тебе?
Щас, Сань, все як обично.
А ти трошки заплуталась, да?
Ой, бе, да.
Коротше, друзі, зараз спробуємо, бачите, ось така круча. З тієї кручі половити ще. Там така цікава місцинка, ми туди не докидували. А звідси, я думаю, що у нас все вийде. Тут дивись, щоб ти тут не навернулася.
Давай ти перший йди.
Ти отак от поняла, отак іди по цим.
По, по боковим
Да, по боковим сходинкам таким. О.
сходинкам <laughs> де ти тут?
Да. О.
Опс.
О. О.
Така тут ямка, да, я так відчуваю?
Еч.
Ух ти.
Та ні, ні, там.
Ух, блін. Ух ти.
Все нормально, давай, щоб ти не навернулась.
Давай, Сань, там слизько просто.
А, тихо.
<laughs> То я тебе чуть не утопила. Це буде ще Катя втопила Сашу по ітогу.
Чуть не втопив. А, буде Катя втопила Саша.
Ух ти. Знов вітерець, до речі, я не знаю, чи буде тепер риба. Ти залишився на п'яти грамах?
Да, у мене п'ять так і залишилось. О, є.
Є?
Зійшла. <laughs> Була, да, але зійшла. Отак влупила дуже гарно. Бачиш, от. Порвала мені приманку. А є в тебе, до речі, одинарник?
Да?
Ну дай мені, будь ласка, тому що тут немає сенсу, я бачу. От як завжди, да?
Повезло в цей раз.
Так ось. Бачите, така канавка переді мною, але не дивлячись, що це, здається, якесь там болотце, ну тут така глибина метра, мабуть, чотири точно, бо дуже-дуже повільно падає грузик. Дуже повільно. О, єсть! Бачите? Одразу, от тільки, тільки взяв, тільки взяв одинарний гачок, сразу же з першої покльовочки сіла мені щука. Слухайте, ну вона так класно клює, що пофігу, що такий розмір. Пофігу, що такий розмір.
Ух ти.
Ну, веде вона себе дуже-дуже дуже класно.
Класно було. Кл... А, сход. Сход, сход, сход.
О, дивіться, яка краса. Це у нас спрацював трьохдюймовий Fishing Drax.
Саня у мене зійшла, прикинь.
Зараз Достанемо.
Подивіться вже на цю приманку. Хм. Але працює? Нафіг тоді нова.
Ого. Ось така щучка, друзі, ось така гарнесенька. Ось така гарнесенька щучка. А, друзі, все, почало дощити. Ми з Катрусіком вирішили вже тікати, тому що...
Та насправді, скільки вже можна, реально?
Да, ну вже, <laughs> вже, да, ми спіймали, я не знаю, там близько, мабуть, тридцять або сорок тих щук.
Треба совість мати.
Вже було просто нецікаво, але дуже-дуже класно половили. Я радий, що тобі сподобалось. Сподобалось же, да?
Так, да, дуже сподобалось, дуже.
Да, бо їдеш ще зі мною?
Ну, звісно, завтра. <laughs>
Поїдеш, да? Завтра, а, да, до речі, ми завтра вирішили поїхати на карася, будемо ловити на вудки, на поплавчанки, а я ще спробую помармишити, ну, чисто раді, ради приколу.
Угу.
Ось, що по дню сьогодні класно клювало, клювало на імітації кормової бази, це фетики два і вісім, це три дюйми приманочки, на чотири і два дюйми в мене було дуже багато клювань, але риба не засікалася, я сподівався на крупну щуку, але вона сьогодні не клюнула, Заклю-, зато клюнуло дуже багато інших щук.
Так. Так.
Все, друзі, дякую, що подивилися, підтримуйте український контент, обов'язково прямо зараз підпишіться на мій канал, і хто не підписаний, в чому я сумніваюсь, на Катін канал.
Ні, є такі є, да.
Є, да, є такі, да. І побачимося, <laughs> хейтери, да, і побачимось на наступних рибалках.
Хейтери є. Ну, це всім, навіть хейтерам.
Да, всім пока.